Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Продовжуємо інформаційний блок на каналі Кіровоград. І сьогодні будемо говорити про шкоду тютюнопаління. А говорити будемо з Олександром Рижком, завідувачем відділення пульмонології обласної лікарні. Доброго вам вечора. Дякую, що ви з нами.
Добрий вечір.
Чому саме сьогодні ми обговорюємо тему? Через те, що в суботу в Україні відзначали День боротьби з тютюнопалінням. Отже, Олександр Олексійович, ну поменшало чи побільшало курців за останні роки? Які ваші спостереження?
На жаль, тенденція така, що у світі зростає кількість курців. На сьогоднішній день палить приблизно кожний п'ятий житель планети. І, на жаль, ця тенденція зростає. Якщо на початку цього тисячоліття в світі курило приблизно один мільярд двісті мільйонів, то буквально через декілька років ця цифра становитиме півтора мільярда осіб. На Україні ця кількість вимірюється приблизно п'ятнадцять з половиною мільйонів чоловік. Тобто курить приблизно кожний другий чоловік і кожна четверта жінка.
Вік цих людей можете назвати?
Вік, на жаль, паління молодіє, і майже половина дітей, які закінчують школу, вже можуть відверто сказати, що вони палять. І основними, так сказати, негативними і такими небезпечними тенденціями являється помолодіння паління з одної сторони і збільшення числа курців з боку жіночої статі.
Як вважаєте, чи винна в цьому держава? Маю на увазі, що не ведеться, як мені здається, належна профілактика в засобах масової інформації. Це, мені здається, державною політикою має бути.
Безперечно, боротьба з тютюнопалінням – це дуже складний і, я б сказав, такий комплексний варіант, який повинен вирішуватись на загальнодержавному рівні. В цьому напрямку проводяться певні заходи. По-перше, Україна приєдналась до рамкової конвенції, яка була прийнята Всесвітньою організацією охорони здоров'я в дві тисячі третьому році. Як ви, як всім відомо, від, заборонена реклама тютюну у засобах масової інформації і на зовнішніх, і на зовнішніх рекламах, але незважаючи, але цих мір виявляється недостатньо. Досить повільно впроваджуються певні обмежувальні заходи з одного боку, з іншого боку, <clears throat> немає належного обмеження реалізації тютюнових виробів.
Тобто це якісь економічні санкції?
Безперечно, і тут, ви розумієте, є економічне лобі з цього питання, тому це питання дуже складне, хоча є багато дуже яскравих прикладів, коли в світі є країни, які активно підходять до цього питання, вони добиваються значних результатів. Я хочу назвати, наприклад, навіть наші сусіди, Черкаси, і ті мають певні результати, в них менш поширене паління. Ну і мені при...
А ви маєте навіть статистику по областях України?
Ну, така статистика приблизно є, я вам скажу, п'ятдесят сім відсотків чоловіків і десь п'ятнадцять відсотків жінок курить. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день в світі є країна, де взагалі ніхто не палить, це королівство Бутан. От, і я просто це приводю приклад для того, щоб глядачі розуміли, що там, де можна, де беруться комплексно до цього питання, результати є.
А комплексно це значить як?
Комплексно це як? Це, по-перше,
Як у Бутані вирішили проблему?
питання вирішили питання дуже просто. По-перше, заборонили його реалізацію, заборонили його ввіз і заборонили палити.
Жорстко, значить.
Жорстко, на жаль, це питання вирішити можна тільки заборонними методами, оскільки тут агітація, пропаганда, вони мають незначний вплив. Безперечно, що ті люди, які палять, вони хочуть кинуть палити. Приблизно сімдесят відсотків хоче палити.
Чому вони не можуть цього зробити легко? Це залежність на рівні фізичному?
Річ, річ в тім, що тютюнопаління відноситься, це, в принципі, не, не звичка, як привикли, звикли ми говорити, це хвороба, це, яка по своїй агресивності прирівнюється до наркоманії. І у міжнародній класифікації хвороб вона стоїть між героїном і кокаїном. По темпам розвитку залежності вона в шість-вісім разів швидше виникає залежність, ніж від алкоголю. Тому люди, значна частина людей, які палять, вони становляться психічно і фізично залежними від нікотину, і тому вони вимушені курити і, і палять з цього приводу.
Тобто це дійсно складно.
Це складно, але це проблема на сьогоднішній день вирішується, є технології лікування, впливу. От. Саме основне – це бажання і настрій людини, яка палить, а також підтримка оточуючих.
Які технології лікування ви вважаєте найбільш ефективними? Пластирі, вмовляння.
Ну, на сьогоднішній, на сьогоднішній день найбільш ефективними є психотерапія, нікотинозамінна терапія і поведінкова терапія. Це признані методи лікування у всьому світі, і там, де вони використовуються, вони дають ефективність до п'ятдесяти відсотків.
Я знаю ще одну терапію – страшилки. Давайте перейдемо до них.
Ну,
Шкідливість тютюну. В чому?
шкідливість тютюну полягає в тому, що він викликає, з одної сторони, залежність, з другого боку, він може викликати близько сорока хвороб. І серед них такі тяжкі по своїм наслідках, як інсульт, інфаркт, цукровий діабет, хвороби судин, Враження інших органів і систем. Це з одного боку. З іншого боку, напевне, всі глядачі знають, що кожна цигарка скорочує на десять хвилин життя. Якщо людина в день викурює приблизно пачку цигарок, то це їй буде вартувати вісім-десять років, якщо дві пачки – двадцять-двадцять п'ять років. Ну і треба сказати, що кожний десятий житель планети, який помирає, він помирає від причин, які пов'язані саме з тютюнопалінням.
Олександр Олексійович, я знаю контраргумент курців на цю тему, що є люди, які весь вік курять, причому, знаєте, не якісь там дорогі цигарки, які фільтрують усі ці шкідливі речовини, а що собі доведеться. І при цьому вони прекрасно доживають до глибокої старості. Як це можна пояснити з медицинської точки зору?
Ми десь можна пояснити тим, що ну, кожна людина є неповтир... не індивідуальністю і, звичайно, е, якщо б дослідити таку людину, стан її органів, систем, то, в принципі, можна вийти на ті цифри, про які я казав.
Але це швидше виняток.
Да, і на, і на, на превеликий жаль, всі ті негативні наслідки, які здійснює нікотин на організм людини, вони відстроковані в часі. Їх не можна сказати, що сьогодні викурив цигарку, а завтра ти вже захворів. І тим більше, що ти скоротив собі там скільки-то років життя. Все це буде потім. І, як говорить відома японська прислів'я, не питай, по кому дзвонить колокол, він дзвонить по тобі. Тому ті, хто палять, вони обов'язково про це потім пожалкують, але, на жаль, це буде пізно.
Угу. Все-таки давайте мотивувати. Ми вже полякали, тепер мотивуємо. Е, чи можливо, коли людина е, цю пагубну звичку залишила, все-таки привести організм до норми? І скільки для цього потрібно часу?
Безперечно, коли людина припиняє палити, організм очищається, очищення проходить в різні періоди від двох до, від двох місяців до десяти років. От, і за десять років зменшується вірогідність захворіння онкозахворюваннями в два рази, оскільки в курців вона збільшена взагалі в десять разів. Тобто організм поступово очищується і завжди треба намагатися припинити палити. І тут є результати. Ну, от ви кажете, страшилки, вони також мають певне значення. Частина людей, приблизно одна треть, одна третина, коли стає відомо, що в них з'являються якісь серйозні захворювання, типу гіпертонії, інсульту, інфаркту, вони розуміють, з чим це пов'язано, і вони потім припиняють палити. Але якщо до цього додати підтримку оточуючих чи сучасні технології по лікуванню тютюнової залежності, в принципі, можна отримати чудові результати.
І позбутися наслідків колишнього паління, так?
І позбутися. Да, я вам повинен сказати, навіть розмова лікаря мотивує пацієнта на п'ять-десять відсотків припинити паління.
Олександр Олексійович, я сподіваюся, що і наша з вами розмова теж вмотивувала глядачів, які все-таки досі курять. Такою була тема дня сьогодні. Дбайте про своє здоров'я. Дякую.